Яке свято без ялинки? До нового року залишилися лічені дні. Лучани вже активно обирають та прикрашають святкове дерево. Раніше не було такого розмаїття новорічних красунь. А тепер перед покупцями ялини на будь-який смак. Цьому посприяло державне підприємство «Волинський лісовий селекційно-насіннєвий центр». Площа підприємства сягає чотири з половиною гектари, на яких ростуть різноманітні новорічні дерева. За скільки років виростає ялина і яка її вартість цього року? Далі у сюжеті.
Ялина – це новорічний символ і неодмінний атрибут Різдва. Без цього дерева не можна уявити зимових свят. Однак мало кому відомо, скільки зусиль потрібно витратити на те, аби виростити новорічну красуню. З року в рік працівники державного підприємства «Волинський лісовий селекційно-насінневий центр» дбають про те, аби напередодні зимових свят забезпечити усіх волинян новорічним деревом. На базі підприємства вирощують вісім видів ялин та по два види ялиць і сосен. Вартість кожного індивідуальна. В середньому на підприємстві можна придбати ялину за сто гривень.
То залежить від того, від виду ялинки. Наприклад, голубі ялинки в нас коштують від ста гривень до трьохсот п'ятдесяти, це зрізані. А також є ялинки голубі, висаджені в горшки, коштує триста гривень, вона висотою один метр. Також ялиці ми реалізовуємо, вони користуються попитом із-за того, що дуже м'якенька хвоя і не осипаються хвоїнки, то також від п'ятдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти гривень.
Для тих, хто полюбляє маленькі ялини, альтернативним варіантом будуть новорічні дерева, висаджені в горщики. Перевага їх у тому, що вони здатні простояти весь рік. За бажанням весною їх можна пересадити в ґрунт.
В цьому році в нас якраз підійшли під реалізацію ялина чорна нана. Ми їх висадили в горшки і вони гарно користуються попитом, бо вони самі по собі хвоїнки в них твердіші, набагато темніші, зеленіші, і їх от краще брали.
Сіянці проростають два роки, після цього їх висаджують на плантації і доглядають за ними. Вже через п'ятнадцять років ці ялини зможуть прикрасити чиюсь оселю, а на вік дерева вказують мутовки. Великою проблемою для лісового господарства є неконтрольоване вирубування дерев напередодні свят. Аби підтвердити законність вирубки, вже кілька років поспіль лісники прикріплюють до ялин бирки. За допомогою вказаних кодів через інтернет-мережу можна дізнатися, звідки ялину привезли та де її вирощували.
Це ніби паспорт на кожну ялинку. До кожної бірки є свій номер і серія. Серія, ось бачите, можете тут звернути увагу, ю ей Далру. ю ей це називається, ну, Україна, по, якщо міжнародно, Далру це Державне агентство лісових ресурсів України, розшифровується. На кожну ялинку чіпляється цей, присвоюється цей номер.
Працівники державного підприємства «Волинський лісовий селекційно-насінневий центр» розповідають, вже вдалося продати шість сотень новорічних красунь. Найбільшої реалізації ялин лісівники очікують у переддень Нового року. Вони радять купувати новорічне дерево за кілька днів до свята. Тоді ялина простоїть всі новорічно-різдвяні свята і не буде обсипатися.